Цей пристрій підкорює своєю універсальністю та мобільністю. Це ноутбук-планшет від компанії Microsoft Surface Pro 5-го покоління. Він має вагу всього 812 грам. Екран 12,3 дюйма з роздільною здатністю більше ніж 2К 2736 на 1824 точки. Він має захисне скло Corning Gorilla Glass та рівень яскравості аж 450 ніт. Це означає, що ви можете працювати на цьому ноутбуці, планшеті навіть в ярко освітлених приміщеннях або на вулиці дуже-дуже комфортно. Він має енергоефективний та водночас потужний процесор i5 сьомого покоління 7300U з максимальною тактовою частотою 3,5 ГГц, 8 ГБ оперативної пам'яті та швидкий накопичувач SSD на 256 ГБ. Тут інтегрована відеокарта Intel HD 620. Батарея тримає протягом 3-5 годин в залежності від навантаження та рівня яскравості екрану. Цей красень має аж три веб-камери. Задня веб-камера має 8 мегапікселів та може записувати відео в якості Full HD. Та є дві фронтальні камери: 5 мегапікселів, яка також може записувати відео Full HD якості, та камера, за допомогою якої ви можете розблокувати ноутбук за допомогою свого обличчя. Звісно, він має мікрофон та підсвічування клавіатури. Тут є три датчики: датчик освітлення, гіроскоп та акселерометр. Щодо мережі, він має Wi-Fi та Bluetooth. Це модель 1807, тому вона має ще LTE модем, тобто ви можете вставити сім-карту та бути завжди на зв'язку. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо комбо аудіороз'єм, є регулятори гучності, кнопка вимкнення. З цього боку ми маємо міні-DisplayPort, USB 3.1 та роз'єм для зарядки. Також, якщо відкрити цю ніжку, можна побачити роз'єм для microSD карти та роз'єм для SIM-карти. Цей ноутбук-планшет створювався для людей, яким потрібна мобільність та універсальність. Якщо вам сподобалась ця модель, то чекаю на ваші замовлення.